Ласкаво просимо до третього випуску нашої серії подкастів «Так і думай». Темою нашого сьогоднішнього епізоду «Сила слова» є вплив книг на свідомість людей, становлення епох і навіть зміни ходу історії. Я ваша ведуча, і сьогодні ми зануримося у захопливий світ літератури та розглянемо, наскільки книги можуть впливати на нас та наше життя. Слова на сторінках книг мають неймовірну силу і можуть змінити наше мислення, розширити наше розуміння світу. Давайте розпочнемо це захоплююче дослідження. Історія книги як такої налічує тисячі років. Весь час свого існування знання та тексти, які черпало людство з цих носіїв інформації, впливало на нього та історичні події в подальшому. Звичайно, ми не будемо розглядати давні манускрипти з плиток Вавилону чи сувоїв Єгипту, але наш перший приклад все ж йде глибоким корінням в історію. Що об'єднує таких історичних постатей, як Наполеон Бонапарт, Іван Мазепа, Беніто Муссоліні та багатьох інших? Звичайно, усі вони ввійшли в історію як одні з найбільш значимих керівників своїх держав. Але є ще одне. Майже кожен відомий правитель або диктатор вивчав діяльність та творчість італійського політика 15 століття Ніколо Макіавеллі. Втім, нас цікавить найбільш відома праця Макіавеллі «Державець», яка була написана італійцем в часи його вигнання після програного конфлікту з сім'єю Медичі за владу у Флоренції. Державця не безпідставно називають підручником для правителів. Вже згаданий Наполеон називав Макіавеллі єдиним, котрого варто читати. А за часів правління Йосипа Сталіна італійця було визнано великим прогресивним письменником. Український же гетьман Іван Мазепа постійно звертався до державця, намагаючись розвити гетьманат та закріпити владу, через що мав серед сучасників прізвисько Махіавель. Хоч сьогодні державець є предметом обговорень стосовно моралі та гуманності деяких інструкцій, яких писав Макіавеллі, працю досі вивчають та навіть рекомендують. Так, у 2013 році лауреата Пулітцерівської премії Джареда Даймонда спитали, яку б книгу він порадив почитати тодішньому президентові США Бараку Обамі. Відповідь була проста – «Державець».
Переносимось на 5 століть вперед від написання праці Макіавеллі у кінець 1950-х та на початок 1960-х років. Америку заполонив цвіт нової та напрочуд масової субкультури гіппі. Борці за мир у всьому мирі та противники війни у В'єтнамі у першу чергу асоціюються з квітами та популяризацією наркотичних засобів. Одного дня 1958 року відомий есеїст та автор роману «О дивний новий світ» Олдос Гакслі вирішує спробувати наркотики та описати їхню дію. В якості експерименту письменник травневим ранком прийняв невеличку дозу мескаліну. Дії психоделіка Гакслі занотував в своєму есеї «Двері сприйняття». За його словами, мескалін вживають представники буддийської релігії, а також він допомагає побачити світ очима Ван Гога. Ця книжка потрапляє до рук молодика на ім'я Джим Моррісон. Есей зацікавив сприйнятливого хлопця настільки, що він сам вирішив розширяти свій розум за допомогою мескаліну та інших кислот. Згодом двері сприйняття надихнули Джима не лише на прийняття наркотиків, але й на ім'я новоствореної ним групи The Doors. Дуже скоро Моррісон зі своєю групою стане одним з найбільших символів та голосів психоделічної епохи 60-х. Наша команда засуджує приймання наркотичних засобів та не розділяє поглядів Гакслі. Втім, вплив його опусу на розум Моррісона, а його на культуру Америки не можна недооцінювати. 8 грудня 1980-го чотирма пострілами Марк Чепмен вбив ікону рок-музики та всесвітнього улюбленця Джона Леннона. Коли приїхала поліція, вбивця сидів на місці злочину і читав книгу «Над прірвою у житті» Джерома Селінджера. А при засіданні він зачитував уривки з роману. Чепмен стверджував, що в книзі він знайшов послання замордувати Леннона. В самому ж романі «Над прірвою у житті» ведеться внутрішній монолог підлітка, котрий після відрахування з коледжу рефлексує та прогулює залишок своїх грошей. Дехто називає роман Селінджера бунтарським, дехто – передтечією вже нами згаданої безтурботної культури гіппі. Книга була написана у 1951 році і набула популярності задовго до вбивства Леннона. І дискусій також. З 60-х по кінець 80-х книга була заборонена майже в усіх навчальних закладах США через надлишок непристойності. Варто також зазначити, що після загибелі Джона Леннона були ще два випадки замахів на вбивства, пов'язані з «Над прірвою у житті».
У 1981-му, вчинивши замах на 40-го президента США Рональда Рейгана, Джон Гінкл-молодший був одержимим романом. А коли в 1989 році маньяк Джон Бардо вбив актрису Ребеку Шифер, в нього був примірник книги Селінджера. Як це пояснити тоді? Випадковим збігом? Особливим впливом над прірвою у житті серед психічно хворих? Чи, може, Гінклі та Бардо просто були послідовниками Чепмена? Однак, на відміну від «Над прірвою у житті», є книги, котрі своїм впливом здатні не руйнувати, а творити, без перебільшення, цілі світи та релігії. Такою є творчість батька хорора Говарда Лавкрафта. Книги американського письменника створили окремий жанр лавкрафтівських жахів, а також культ лавкрафтівства. Мали книги вплив і на поп-культуру. Сценарист культового фільму «Чужий» Ден О'Беннон надихався книгами Говарда та при написанні сценарію фільму намагався наблизитись до духу лавкрафтівських жахів. Крім того, художник, який створив зовнішній вигляд ксеноморфа Ганс Гігер, також брав за прототип образи з творчості Лавкрафта. Книгами батька хорору також надихались і українські розробники гри The Sinking City, сюжет якої відбувається якраз в сетінгу Лавкрафта – американське місто Окмонт 1920-х років. Що ж, перша частина подкасту добігає кінця. Ми хотіли б задати вам, любі слухачі, одне єдине питання. Які книги справили найбільший вплив на вас особисто? Подумайте про твори, які змінили ваше мислення, викликали сильні емоції або стали ключовими моментами у вашому житті. Спробуйте зрозуміти, чому саме ці книги мали такий сильний ефект на вас і чи надихають вони вас на великі звершення.